Ну і наостанок. Якщо наш термометр дає недостовірні дані, наприклад, за секунду температуру дав більше, ніж на градус від тої, що була до того, то контролер не одразу прийме цю температуру як правду. Він вичекає, почекає 5 хвилин, і якщо температура не повернеться до тих меж, де вона була на початку, він буде використовувати попередню температуру. Але якщо мине 5 секунд і температура буде саме такою, як і була, така надвисока або наднизька, то він цю температуру візьме в обробку. Показую. І це буде видно на екрані. Ось нормальні температури ми бачимо жовтим кольором. Зараз всередині я вимикаю датчик. Ось я вимкнув датчик другої лінії, і всередині ми зараз побачимо зміни. От 5 секунд він чекав, може, це випадково, і використовував ту температуру, яка була до того. Ось це видно. А потім він вже показав, я це вже показував, показав помилкові дані. І вони червоного кольору, це коли датчик дійсно не бачить температуру. А якщо він бачить температуру, але контролер визнав її недостовірною, то буде трохи інакше виглядати. Ось я зараз цей датчик, я його витяг з гільзи, я його швидко нагрію. Дивимось. Всередині пішли сині дані. Вон 4 рази температура була зависокою, вона змінилася з 28,3 на 43, але вона не взяла ту температуру і лишила 48,3. І тільки коли 5 разів побачила, що температура понад 40 не змінюється, вона взяла її в обробку. Таким чином, якщо випадково температура там скочить на градус 2 чи 10 чи 100, то ця температура не вплине на оберти насосу чи вентилятора. Вони будуть обертатись так, як і були раніше. І тільки якщо температура дійсно лишиться на 5 секунді така аномальна, то тоді вона буде вже оброблена. Так, що я ще маю сказати? Якщо нема точки доступу, я зараз вимкну точку доступу, хвильку. Ось я вимкнув точку доступу. І коли я... Тобто роутера зараз нема. Вмикаю. Наш прилад намагається під'єднатися до точки доступу, якої нема. Вона вимкнена. Він робить серію спроб і потім напише, що connection не вдався.
І запропонує нам під'єднатись по-іншому. Каже No Connect і каже, використовуйте IP-адресу 192.168.4.1 на пристрої. Що це означає? Коли точки доступу нема, і навіть якщо вона є, сам цей пристрій піднімає свою точку доступу. Ну, зрозуміло, вона не має виходу в інтернет. І тоді ми можемо до нього приєднатись таким чином на телефоні або на компі. Хвильку. Ми шукаємо точку доступу, яка має назву Trident. Ось вона, Trident. Вона без пароля, вон, замочку нема. Підключаємося. Це ми замість роутера під'єднуємось до самого приладу Trident. Ну, Trident — це він. І коли це підключення буде здійснено, ми можемо підключитись до приладу по цій адресі. Це можна зробити, я ще раз повторюю, навіть якщо він під'єднається до точки доступу, він все одно піднімає свою точку доступу, яка має назву Trident, там ще з літерами, і по цій адресі ми можемо під'єднати. Що ми бачимо? Ми під'єднались, нам повідомляється, що нема підключення до інтернету, на це зрозуміло. І тепер адресу тут треба змінити. Останні цифри 4.1.4.1. Під'єднуємось. Точно так само, як і через роутер. Тут ми бачимо, що IP-адреса не отримана, а якщо б з'єднання було, то ми б бачили замість ось цього напису, ми бачили б ту IP-адресу, яку роутер йому видав. Ну, по налаштуванням. В налаштуваннях є налаштування фактичної температури в зеленому рядку, оберти, які будуть аварійними. Так, оберти широтної, оберти в вимірах ШИМ. Зверніть увагу, коли оберти 0% для насосів, то тут є деяка якась цифра, а у насосу нема. Це треба зауважити і мати на увазі, тому що ось наше налаштування. Мінімум ШИМ працює, коли оберти нульові для насосів і 0 при нульових обертах для вентилятора. Чому, мабуть, всі знають, тому що інакше ми не побачимо, коли треба, ми, не ми, а контролер не побачить, коли треба починати працювати. Гаряча вода не дійде до датчика. Так, ну це, мабуть, все. Є дещо, що мені не подобається, я, може, це завтра ще виправлю.